Більше ста мільйонів гривень від держави на спецтранспорт для комунальних підприємств Запоріжжя. В рамках цього рішення вже закупили три сучасні автогідропідйомники. Їхня вартість сімнадцять мільйонів гривень. Два отримало ка пе «Запоріжремсервіс», ще один «Запоріжміськсвітло». Автопарк цього ка пе вже давно застарів. Найновішій автовишці дванадцять років, а є й такі, яким більше тридцяти. Тож нова техніка дозволить оперативно ліквідовувати наслідки обстрілів та ефективно виконувати інші види робіт.
Це не тільки одиниця техніки, це інвестиція в охорону праці, в безпеку праці наших працівників.
Два автомобілі Фольксваген Крафтер отримали міський та обласний водоканали, а це допомога від німецького товариства міжнародного співробітництва Джі ай зет. Машини необхідні в щоденній роботі, адже наразі половина автопарку ка пе «Водоканал» – це техніка, якій понад сорок років.
Сьогодні ми отримали грузопасажирське авто, бусик. Він буде працювати у нас в аварійних бригадах, він буде розвозити обладнання на об'єкти там, де ми ведемо роботу. Тут, я хочу сказати, тут повний привод, в принципі, ми можемо не тільки по асфальту їздити, але і по полям, і по бездорожжю.
Таким чином, протягом року до комунальних підприємств міста та області збираються передати щонайменше сто одиниць техніки.
Уряд виділив на Запорізьку область більш ніж двісті мільйонів нової додаткової дотації, яку ми спільно прийняли рішення здебільшого направити на придбання комунальної техніки. Саме тому дві одиниці передається зараз ремсервісу, одна одиниця передається міськсвітлу і, звичайно, ми продовжимо цю практику. Я думаю, що зараз приблизно раз на тиждень, раз на два місяці ми вже будемо видавати техніку, та по якій відбулися тендерні процедури.
Для нас це зараз важливо – створювати безпечні, комфортні умови праці для людей. Викликів дуже багато. Ви знаєте, що окрім звичайних питань, пов'язаних з благоустроєм і обслуговуванням будинків, Запоріжжя щодня і щоночі виконує дуже велику кількість робіт, пов'язаних з ліквідацією наслідків надзвичайних ситуацій, з ремонтом будівель та споруд як житлового фонду, так і об'єктів критичної інфраструктури.